Вітаю усіх зі святом! Святий Миколай був у нашому місті. До кого приходив, що приносив, розповімо уже за мить. Добрий вечір. Стрийські діти бачили Миколая. Він подарував їм багато подарунків цьогоріч. Шість сотень дітей незахищених категорій отримали солодощі. Не забули міські службовці про дітей-вояків. Попіклувалися також і про переселенців. Святого отця Миколая міські діти зустрічали оплесками, декламували віршики, читали молитви. Більше далі. Ви лише погляньте, скільки тут усі вони прийшли, аби подивитися на Миколая. Він довго не йшов, все чекав, поки закінчиться театралізована вистава. Святий добродій переконався, стрийські діти чемні, дуже талановиті, знають знамениту «Ой, хто хто Миколая любить», вміють молитися, а бешкетники просити пробачення.
Хочете подарунки мати? Просіть у всіх пробачення. У Бога і у людей.
О Господи, во ім'я Ісуса, пробач нам. І ви, люди добрі, пробачте нас.
Ми будемо чемними.
Так.
Всі, хто були на сцені, є учасниками Центру творчості дітей та юнацтва. Вже багато років поспіль вихованці Марини Жовтої, керівника цього центру, дивують стрийських дітей інсценізованими новими дійствами. А ти сьогодні на сцені розказувала дуже гарний віршик. Хто тебе навчив?
Вчителька з лялькового театру.
А ти давно ходиш уже в ляльковий театр?
Три роки.
А що ти там робиш? Що тобі найбільше там подобається?
Виступати.
Здавалося, що скрізь страшна руїна, що корінь знищено і зело не проросте. Та стрепенулася й повстала Україна, і прапор волі нині юнь несе. Вони його піднесуть над віками, бо народилися на вільній вже землі.
Багатодітна родина Самсонових із Севастополя в захваті. Троє їхніх діток вперше за своє життя побачили Миколая. Що тобі цього року Миколай?
Е, цукерки і пряники.
Тобі свято сподобалося, яке ти бачила?
Так, сподобалося.
А що тобі найбільше сподобалося?
Все сподобалося.
Вдома, кажуть, і свят таких не бачили, хоча подарунками обмінювалися і на Новий рік, і на Миколая. Ольга з дітками у Стрию майже вже дев'ять місяців. Вдячна усім, хто допоміг їй адаптуватися. Тепер вона вирішила, назад додому не повернеться.
Всі допомагають, дуже гарно ставляться, дуже гарно. Як чують, що з Севастополя, особливо попервах, ну зараз вже трошки звикли і вже багато переселенців, а попервах дуже допомагали так, що Ми побачили настоящих щирих українців.
Втім, найбільшим дарунком від Миколая для цієї сім'ї є приїзд батька. Володимир приїхав напередодні, схвалив рішення жінки, нове життя будуватимуть тут, у Стрию.
Моя мрія те, що ми вже всі з моєю сім'єю, ми вже нарешті зупинилися на постійному місці і е, на дуже чудовому, ну, як я бачу.
Чи вірите в те, що буде краще і все вдасться?
Ну, я не те, що вірю, я вже бачу, я знаю, я, я впевнений.
Ви погляньте на цього козачка, впізнаєте? Це синочок нашого героя Павла Коваля. Він разом з мамою теж прийшов за подарунками. До речі, цьогоріч новообраний депутат від нашого округу Андрій Кіт допоміг місту забезпечити усіх діток солодощами. Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Стрийські новини. А в селі Грабовець все було навпаки. Миколайка довелося шукати. Казкові персонажі багатьох оповідок разом з ангелятами, сніжинками та навіть чортенятами довго гукали святого отця. Розіграли короткі сценки з улюблених казок, підготувалися діти серйозно, навіть запросили колоритних українських ведучих. Ті допомагали господарювати на землі та у раю. Гуртом визволяли чортенят з пекла. Ті розкаялися і пообіцяли більше не хуліганити. Малята дошкільнята зачарували усіх вправними рухами у таночку, а зимонька зима своїм дзвінким голосочком.
Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх. Все навколо чарує, чарує вона.
За словами голови села Тараса Кунька, щороку діток від одного до десяти років запрошують до Народного дому на свято. Це вже традиція. Усім без винятку в нагороду дають подарунки. На жаль, коштів з казни бракує, тому завжди допомагають спонсори.
Я прибув до вас сьогодні з сонячного раю. З неба вам привіт приношу і благословляю.
Чудотворце ясний, розкажи нам усім про подарунки, які ти приніс.
Такої прибраної сцени, таких яскравих костюмів на селі ще не було. Майстерності дошкільнят і підлітків можуть позаздрити міські діти. Керівниця Народного дому відкрила таємницю. Пані Леся каже, у Грабівцях безліч гуртків, ансамблів. Новачків приймають щороку, от і результат.
І дякуємо Святому Миколаю, що не забув дороги до наш народний дім. Бо бачимо, що приходить Святий Миколай не тільки в такі, до таких е, живих, я кажу, людей, а він ще й в казковому царстві буває. От сьогодні, бачите, завітав і Мальвіну привітати, і Червону шапочку, і Попелюшку, і навіть Вовчика, і чортиків теж не забуде. Вони, вони ж стали чемні, вони стали добрі.
За своїм подаруночком прийшов і Артемко, син Наталі Бойко. Він разом з братчиком Юрком споглядав свято з широко відкритими очима.
А ще надію, пам'ятаєте, про що просив хлопчик у Миколая? Шестирічний Артем хоче, щоб мама одужала. Наталя Бойко вже пройшла другий курс лікування, попереду останній. Не зраджуючи традицій, сьогодні у ресторані «Козацький двір» приймали гостей із Підгірцівської школи-інтернату. В День Святого Миколая адміністрація закладу влаштувала для дітей святковий обід. Завітав до них із ласощами і сам чудотворець.
І махаємося руками!
В атмосфері свята, радісно і з посмішкою на обличчі сьогодні в ресторані «Козацький двір» зустрічали особливих гостей – діточок із Підгірцівської школи-інтернату. Традиційно, уже третій рік поспіль на Миколая тут частують тих, які позбавлені батьківської ласки, уваги і любові.
Це акція нашого закладу, ми її проводимо вже третій рік поспіль. Проводимо як на День Святого Миколая, так і літом перед Днем Незалежності. Я рахую, що це наш маленький вклад в їх майбутнє життя і в їх посмішки в житті.
Для п'ятдесяти п'яти дітей із Підгірців у ресторані накрили щедрі столи. Крім звичних у цей день солодких пакунків, кухарі приготували свої фірмові страви та святкові наїдки.
Курячі битки з картопелькою пюре, олів'є. Ну, без того свята не буде. Однозначно бульйончик курячий з локшиною. В нас є заварні, заварні пірожені, однозначно компот, і то компот натуральний.
Вихователька школи-інтернату пані Уляна щаслива, що про діток дбають, про них не забувають. Сьогодні час робити добро, каже жінка, а цей хороший вчинок працівників ресторану, впевнена, надихне на хороші справи і її вихованців.
Так, звичайно, дуже раді. У нас в класі є сироти, які не мають такої достатньої уваги, і їм було дуже приємно, що їх сюди запросили. Бо я думаю, що в них не буде такої змоги, щоб самим можна було сюди прийти. Діти дуже задоволені, діти переважно люблять, коли їм роблять подарунки. <laughs> Коли стараються, коли вчитися, то вони не люблять, а подарунки всі діти люблять <laughs> і чекають Миколая.
Насамкінець в гості до дітей прийшли із хорової школи «Щедрик». Театр-студія «Подих Мельпомени» презентував їм спеціальну виставу «Наш Миколай». Микола Бойків, Віра Яворська, Стрийські новини.
В неділю о чотирнадцятій годині у Народному домі відбудеться звітно-виборча конференція міської просвіти. Просвітян міста запрошують взяти участь у роботі конференції. Після неї відбудеться зустріч зі Стрийським клубом авторської пісні імені Романа Купчинського «Галактіон». Цього року минуло сто двадцять років від народження Купчинського, автора багатьох стрілецьких пісень, які вже стали народними.
Це все, що вдалося підготувати на цю годину, підсумує тиждень вже завтра Віра Яворська. Я ж прощаюся з вами до наступного тижня. Зичу усіляких гараздів та відмінних вихідних. До побачення. На завтра синоптики передбачають мінливу хмарність, можливий дощ, температура повітря плюс чотири, плюс шість градусів тепла, вітер дутиме з заходу п'ять-сім метрів за секунду.